Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, з нами на зв'язку. Пане Олеже, мої вітання.
Да, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, для початку, де найскладніша зараз ситуація? Чи, в принципі, по всій Україні відключення? Мої батьки, наприклад, на Тернопільщині вчора сиділи, простіше сказати, скільки в них світло було? 1 годину за добу.
Ну, ситуація в більшості областей складна, там надскладна. А особливо проблеми є в центральній Україні, але після останніх влучань в трансформаторні підстанції наших атомних станцій, я маю на увазі Рівненську і Хмельницьку атомні станції, то зараз ситуація і на заході України стає загрозливою щодо таких апокаліптичних сценаріїв, коли буде відключено, коли електроенергія не буде, там відключатися електроенергія буде не на 2 години, а на 6, 8, 10, 12 годин, можливо.
Давайте розставимо всі крапки над «і». Стріляли не по атомних станціях, а по розподільниках, які ведуть звідти. Правильно, щоб заспокоїти народ і нічого.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Російські ракети летять в розподільчі трансформаторні підстанції, 750, 330 і так далі. І їх задача змусити, унеможливити передачу електроенергії між областями, між генерацією та споживачем.
Як готуватись в таких умовах до зими? До чого ваш прогноз? Тобто, чи гіршою ще ставатиме ситуація, чи можемо якось стабілізувати? Тому що трансформатори – це дуже дорого і це дуже не хутко нові робити.
Ну, для розуміння, термін виготовлення трансформаторів від півроку, і черга на них вже стоїть. Тому, якщо у нас вже сотні, якщо не тисячі трансформаторних підстанцій на сьогодні вийшли з ладу. Тому ситуація виглядає так, що щонайменше півроку, а я б казав рік і більше, ми будемо знаходитись в такій ситуації, коли будуть відключати світло. І підготуватись до цього практично неможливо. Я ще раз і ще раз звертаюсь до українців, ви повинні бути готові до того, що в місті не буде тепла, не буде води, не буде електроенергії, і ви змушені будете переїхати до приватного сектору. Потрібно готувати зараз, вчора, влітку ще потрібно було готуватись для того, щоб машина була відремонтована, ви могли сісти в автомобілі, переїхати в інший регіон, за кордон, переїхати в сільську місцевість. Потрібно, звісно, було влітку ще думати про те, щоб купити генератор, коли вони були 15-20 тисяч вартістю, зараз вони там 60-70 тисяч гривень стоять. А також потрібно готуватись, там, думати про дрова і все інше.
Одним словом, невесела ситуація. Нам скоріше буде зрозуміло там, я навіть не знаю, як обраховувати, власне, скільки це світло буде взимку. Чи простіше рахувати, скільки годин воно буде, а не думати, скільки його не буде. До речі, в ДТЕЦ вже так і кажуть, що треба бути вдячними хоча б за кілька годин світла взимку, тому що я так розумію, що ремонтні служби працюють ледь не цілодобово зараз.
Абсолютно вірно. Сьогодні говорити про якісь там графіки відключення, це абсолютно неправильно. Потрібно говорити про графіки включення, тому що ситуація буде і далі, і далі складніша. Я не думаю, що росіяни зупиняться з обстрілами, вони далі будуть руйнувати інфраструктуру. В першу чергу під загрозою відключення електроенергії буде Харків. Так побудована наша енергетична система, що Харків на сьогодні вже страждає без електроенергії. Останній раз, коли були влучені ракети в критичну інфраструктуру Харківщини, то Харків 16 годин знаходився без електроенергії. А 16 годин при там мінус 10 на вулиці, це означає, що вся інфраструктура, мається на увазі житловий фонд і все інше, вони будуть нежиттєдіяльні, потрібно буде зливати воду і з'їжджати з житлового фонду, шукати собі інше місце життя.
Не буде світла, не буде працювати тепло, чи ви маєте на увазі, що паралельно будуть бомбити і теплову інфраструктуру?
Ну, ви ж розумієте, коли не буде електроенергії, то система теплопостачання не зможе працювати. Тому що ті ж насоси, які подають тепло в багатоквартирний будинок, вони не зможуть подавати тепло, тому що вони працюють на електроенергії. Так само система водопостачання. Якщо ми кажемо за водоканали, то всі водоканали також працюють на насосах. І я не впевнений, що на кожен насос може буде під'єднати генератор. Ну дай Бог, щоб це все було. Але знову ж, для того, щоб подавати воду в багатоквартирні будинки, необхідно, щоб ті ж генератори стояли в кожному будинку, щоб працювали насоси. Тому я впевнений в тому, що так само і система теплопостачання, теж потрібно розуміти, що система теплопостачання, вона також зав'язана на електроенергії, тому що ті ж насоси подають опалення в багатоквартирний будинок. Тому я впевнений, що 16-20 годин відсутності електроенергії при мінус 10 потрібно зливати воду, потрібно переїжджати в інше місто, в сільську місцевість, шукати собі нове житло.